Це період ХХ століття?
Да.
Окей, це дисидентський рух?
Ні. Період 20 століття?
Ні. ХХ століття. Політик якийсь?
Ні. 21 століття?
Ні. Це до Другої світової війни?
Ні. 19.
Ні. Це Друга світова війна? Тема?
Ну, типа, да, і не тільки.
І не тільки. Окей, це керівник якихось збройних формувань?
Так.
Шухевич?
Ні. Це до 15 століття?
Так.
Окей. Це 10 століття?
Ні.
Це століття найгірше вгадати.
Це Тарас Бульба-Боровець?
Ні. 11 століття?
Ні. Крячківський?
Ні. 12 століття.
Так.
Ну, це князь.
Так.
Періоду Галицько-Волинської держави.
Ні. Чекай, це збройні формування періоду Другої світової? Ну,
Да, ну, типа, воно діяло під час Другої світової в тому числі.
це обов'язкова персоналія?
Так.
Це партизанський рух?
Та, партизанський.
Ілля, ну хто ж таке загадує? Ковпак?
Ні. Ти що?
Так це не обов'язкові.
Ти мене недооцінюєш, Аліш.
Це не обов'язкові персоналі.
Обов'язково, зараз подивишся.
Ну, давай.
Період роздробленості.
Так.
Очільник Галицького удільного князівства.
Ні.
А, Ярослава Осмомисла.
Я знаю, що він твій улюблений, але ні, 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 ні.
Блін.
Строкач?
Ні.
Це не обов'язкові.
Ні, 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 ні. Так, дивись. Роздробленість. Мстислав Володимирович.
Ні. Наумов?
Ні. Так, виходить Володимир Мономах.
Так.
Yes! А знаєш, що в мене?
Хто?
Василь Кук.
Кук?
Ну, він же був.
А, ну так.
Друзі, підписуйтесь, якщо також хочете класно знати історію.